Лід, дощем пересипати світ, вологий ранок лє тепло. Я буду жити досхочу, пірнати у туман на дно, тягнути хмари за межу, поміж рядків не загубись, бо є бажання замість слів, тобі як цукор розтектись під звук розбитих ліхтарів. Веди мене, моя вода, веди туди, де буду я, теплом своїм ламати лід, дощем пересипати світ. Веди мене, моя вода, веди туди, де буду я, теплом своїм ламати лід. Веди мене, моя вода, веди туди, де буду я, теплом своїм ламати лід, дощем пересипати світ. Веди мене, моя вода, веди туди, де буду я, теплом своїм ламати лід, дощем пересипати світ. Веди мене, моя вода. Теплом своїм ламати лід, дощем пересипати світ.
Лімо – це морозиво.
Лімо, лімо, лімо. Лімо, лімо, лімо.
Чим Швидше збереш татусеву донечку до школи, тим швидше розпочнуться татові канікули. Замовляй велотехніку та товари для навчання зі знижками до 50%. Відкрий Алло, закрий питання. Акція діє на території України в магазинах Алло та на сайті allo.ua з 9 серпня по 9 вересня 2024 року. Або доки акційний товар є у наявності. Знижки до 50%. Деталі на allo.ua.
Що та як перевіряє Авторія? От вам сподобався седан на Авторія. А ми вже знаємо, що у нього було двоє власників, бо перевірили в реєстрі МВС. Авторія. Знаємо, бо перевірили.
Трейдин Дніпро М. Обмін старого інструменту на новий зі знижкою. Кількість товарів обмежена. Деталі на сайті dniprom.ua.
Коли біль у горлі псує найцінніші моменти, довірся льодяникам Стрепсілс Інтенсив, які мають потужну потрійну дію, швидко полегшують біль та запалення, знімають набряк. А при гострому болю обирай Стрепсілс Інтенсив Спрей, який діє вже з п'ятої хвилини та діє до 6 годин. Стрепсілс. Цінуй кожен момент. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Тато, а чому орангутан такий рудий?
Бо фарба мітка.
А.
Фарба мітка фарбує потужно.
Нестерпний біль, головний, зубний чи менструальний. Іноді він зупиняє вас на шляху. Довіртесь Нурофен Експрес Форте. Спеціальна капсула Нурофен з рідким вмістом швидше за звичайні таблетки та діє до 8 годин. Рухайся вперед і не зупиняйся. Нурофен Експрес Форте. Беремо біль на себе. Реклама лікарського засобу. Перед застосуванням обов'язково проконсультуйтеся з лікарем та ознайомтеся з інструкцією. Під звичайними таблетками мається на увазі Нурофен таблетки, вкриті оболонкою по 200 мг. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Це була реклама на радіо Байрактар. Реклама.
Фінальний розпродаж у ЦУМ Київ. Додаткові 10% знижки до вже діючих мінус 50% на колекції Marni, Lanvin, Mugler, Jimmy Choo та інших міжнародних брендів вже чекають на вас у ЦУМі та на ЦУМ.UA. Акція діє з 23 по 31 серпня 2024 року. Деталі на сайті ЦУМ.UA.
Це була реклама. Далі на радіо Байрактар музика української перемоги. Уся країна об'єднана, а отже нездоланна. Уся країна працює лише на перемогу. Україна понад усе. Радіо Байрактар.
Сонце встає, змінюють тижні, години на дні. Якби ж хто знав, що нас чекають запеклі бої. Втому і страх знищують спокій, рішучість та лють. Долю свою з гордістю воїни зустріти йдуть.
Погляд вперед, холодний розум і впевнений рух. Жага до життя, пристрасть до волі наш зміцнює дух. Ніяке зло не перешкодить нам шлях до мети. Ми пронесем стяг перемоги по нашій землі. Закінчиться війна, і розквітуть сади. Герої серед нас назавжди. Знову вогні українські простори, сиплеться з неба пекельний кришталь, тримають удари сталеві герої, герої, що духом міцніші за сталь. Знову вогні українські простори, сиплеться з неба пекельний кришталь, б'ються, як леви, сталеві герої, герої, що духом міцніші за сталь. В мріях і снах бачимо погляди наших родин. Їхні слова чуєм крізь постріли, вибухи мін. Бийте їх всіх та повертайтесь живими домів. Так, мамо, так, ми повбиваємо всіх ворогів. Закінчиться війна, і розквітуть сади. Герої серед нас назавжди. Знову вогні українські простори, сиплеться з неба пекельний кришталь, тримають удари сталеві герої, герої, що духом міцніші за сталь. Знову вогні українські простори, сиплеться з неба пекельний кришталь, б'ються, як леви, сталеві герої, герої, що духом міцніші за сталь. Знову вогні українські простори, сиплеться з неба пекельний кришталь, тримають удари сталеві герої, герої, що духом міцніші за сталь. Знову вогні українські простори, сиплеться з неба пекельний кришталь, б'ються, як леви, сталеві Герої, герої, що духом міцніші за сталь.
Радіо Байрактар. Все буде Україна.
А до Херсона повернулася весна, ти одягнула вишиванку і намисто, відкоркувала пляшку білого вина. На площі знову лунає українська пісня, відкоркувала пляшку білого вина. На площі знову лунає українська пісня, а до Херсона повернулася весна, і синьо-жовтий прапор огортає місто, маленькі вулиці наповнені життям. На площі знову лунає українська пісня, маленькі вулиці наповнені життям. На площі знову лунає українська пісня, а до Херсона повернулася весна. Хоч осінь за вікном давно ганяє листя, і змиє дощ все, що залишила війна. На площі знов лунає українська пісня, і змиє дощ все, що залишила війна. На площі знов лунає українська пісня, а до Херсона повернулася весна. Все, що робили ми, наповнюється змістом. Поклали воїни за це своє життя. На площі знов лунає українська пісня. Поклали воїни за це своє життя. На площі знов лунає українська пісня. Поклали воїни за це своє життя. В Херсоні знов лунає українська пісня. В Херсоні знов лунає українська пісня. В Херсоні знов лунає українська пісня.
Музика української перемоги. Радіо Байрактар. Радіо Байрактар. Єднаймося, бо коли об'єднані, ми непереможні.
Спи, котику милий, працюють збройні сили. У пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою. Спи, котику милий, працюють збройні сили. У пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою.
Сонечко сідає, ніч наступає, сонце лапки тебе ніжно обіймає.
Хай тобі не Всі наші мрії стануть реальними, всі наші надії.
Світанок в Криму із яскравими зорями.
Троянди Донецьку з його териконами.
Харківські вулиці з цілими вікнами.
Проспекти Херсону водою не змитими.
Як стиглу черешню їмо в Мелітополі.
І вже триколорів нема в Севастополі.
Все буде так, а поки ти спи, спи, котику, спи.
Спи, котику милий, працюють Збройні сили. У пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою. Спи, котику милий, працюють Збройні сили. У пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою.
Уяви,
На Азовсталі запущені домни.
Знову концерт під Новою Каховкою.
Дивимось матч Десни у Чернігові.
Бачу всі пляжі Одеси відкритими.
Чиста вода знову є в Миколаєві.
Бориспіль відкрито, всі рейси за графіком.
Буча, Бахмут, Лисичанськ відбудовано.
Все буде так, а поки ти
а поки, спи, котику милий, працюють Збройні сили. У пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою. Спи, котику милий, працюють Збройні сили. У пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою. Ла, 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 ла. Ла, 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 ла. Ла, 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 ла. Ла, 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 ла. Спи, котику милий, працюють Збройні сили. Не Марвел, DC та ковбої, а в пікселі супергерої.
Радіо Байрактар. Інколи люди занадто багато думають, а треба просто жити. Кузьма Скрябін. Радіо Байрактар.
Я народився в Україні, де синє небо, поля, де квітучі полонини, гори, степи, моря, де красиві дівчата і спів солов'я, то моя Україна, моя рідна земля, моя рідна земля. Все буде добре, Україно. Люблю тебе, моя єдина, навічно ти в моєму серці, тобі я Куди б мене не занесло життя, лише для тебе моє серце биття, якщо потрібно, віддам за тебе життя, ти моя Україно, моя рідна земля, моя рідна земля. Все буде добре, Україно, люблю тебе, моя єдина, навічно ти в моєму серці, тобі я співаю, Україно, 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 Україно. Все буде добре. Все буде добре. Все буде добре. Все буде добре, Україно. Люблю тебе, моя єдина. Навічно ти в моєму серці. Тобі я співаю, Україно, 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 Україно.